Біля меморіального комплексу «Пам'ять», що на території обласного управління поліції, вранці двадцять другого серпня людно. Тут зібралися представники міської та обласної влади, правоохоронці і рідні загиблих працівників органів внутрішніх справ.
Ми прийшли для того, щоб вшанувати пам'ять наших героїв, тому що людина живе до тих пір, поки про них і про неї пам'ятають.
Напередодні найголовніших державних свят у кожному місті України вшановують пам'ять правоохоронців, які загинули під час виконання службових обов'язків. На Хмельниччині таких тридцять чотири.
Пам'ять про загиблих хай живе в серцях кожного із нас. Слава Україні!
Два роки тому в Іловайську загинув син Володимира Леонідовича, майор міліції Олександр Співачук. Він у травні дві тисячі чотирнадцятого року вступив старшим інспектором в добровольчий батальйон «Миротворець».
Не вірили і не віримо, що його немає. Він з нами. Якщо не говорити про службу, якщо не говорити про історію, а він її дуже любив, він надзвичайно захоплювався подорожами по Україні і футболом. Я собі пригадую, як ми з ним відвідали Чигирин, землю Богдана Хмельницького, Суботів, Чорний Яр. Це були, скажімо, спогади. Чи є спогади надзвичайно і, скажімо так, чудові. Ну, а в силу тих обставин, які сьогодні, то на, на превеликий жаль, сумно.
Із сумом про загиблого батька згадує і Вадим Харчук. Він продовжив династію правоохоронців і сьогодні урочисто отримав першу табельну зброю. Її вручили ще майже тридцятьом випускникам спеціалізованих вишів.
Мені боляче приходити на могилу загиблого батька і нічого не можу зробити, ні поговорити з ним, ні поцілувати, ні обняти. Ти сядеш так поруч з його могилою і починаєш розповідати, як, як живеш, як тобі не вистачає його. І від цього стає ще важче. Іноді намагаюся уявити, що він знаходиться десь поруч, як ангел-охоронець оберігає мене, допомагає, супроводжує і направляє на правильну дорогу.
Поліцейських, які не повернулися зі служби живими, згадали хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіального комплексу «Пам'ять».